Відбувся черговий семінар працівників культури Коломийського району. Захід провели у П'ядиках. На засіданні говорили про закінчення року та готовність установ до зимового періоду. Також на зібранні нагородили ювілярів та підвели підсумки конкурсу «Краща сільська бібліотека».
Традиційно на початку таких заходів адміністрація відділу та профспілковий комітет вітають ювілярів та іменинників. Цього разу серед відзначених і директор Нижньовербізької школи мистецтв, і директор Отинійського будинку культури. До речі, заклад останнього цьогоріч визнаний кращим в області. Далі культпрацівники почали роботу за планом семінару. Начальник відділу культури Людмила Федор звернула особливу увагу на конкурс виготовлення різдвяних виробів. Вона зазначила, що кращі матимуть нагоду посперечатися за грошовий приз на обласному рівні.
Конкурс атрибутики різдвяної буде проходити з п'ятого по одинадцяте грудня в приміщенні Центральної районної бібліотеки, а конкурс обрядів новорічно-різдвяного циклу буде проходити по напрямках. Складений графік, ви не вперше цей конкурс проводите, активно берете в ньому участь, тому від сьогодні я вас дуже прошу серйозно і відповідально готуватися до районного конкурсу. Переможці будуть брати участь в обласному конкурсі обрядів новорічно-різдвяного циклу.
Далі на учасників семінару чекала концертна програма. Цього разу її присвятили річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки. Спочатку на сцені виступили вихованці Сопівського будинку культури. Далі своє мистецтво колегам дарували п'ядицькі аматори. А на закінчення перед присутніми виступала народна капела медпрацівників. Пісні у їхньому виконанні викликали шквал оплесків у залі. А ще місцева бібліотекар показала працівникам закладів культури нові комп'ютери. Їх заклад отримав у рамках програми «Бібліоміст». Таку оргтехніку мають ще три бібліотеки Коломийщини. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».